Слава Україні! Шановні колеги та клієнти VitagroPartner, моє ім'я Лукомський Олександр, я агроном-консультант Хмельницького підрозділу. Сьогодні шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Разом з вами ми знаходимося на протруєнні сорту Командор нашого партнера Ф Г Семаки Славутського району Хмельницької області. Бакова суміш для високоефективного протруєння має складатися з наступних компонентів. Перший компонент – Тевірон з діючими речовинами тіабендазол та флуатрифол в нормі одна ціла вісім десятих літра на тонну. Даний універсальний контактно-системний фунгіцидний протруйник забезпечує комплекс захисту від широкого спектру збудників хвороб. Наступний компонент бакової суміші – інсектицидний протруйник Локер з діючою речовиною тіаметоксам в нормі нуль цілих вісімдесят п'ять літрів на тонну. Дана діюча речовина контролює комплекс ґрунтових та післясходових шкідників. Наступний компонент бакової суміші – це препарат EnerGreen Premium Roots в нормі два літри на тонну. Даний препарат є концентрованим водним розчином з оптимально збалансованим вмістом макро- та мікроелементів, які забезпечують швидке та рівномірне проростання, активний розвиток кореневої системи та стресостійкість сої на ранніх етапах росту та розвитку. Наступний компонент EnerGreen Premium Mollium в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на тонну. Це висококонцентрований розчин суміші молібдену та кобальту, що сприяє оптимальному розвитку азотфіксуючих бактерій. І останній компонент бакової суміші – це інокулянт. Інокулянти від провідного англійського виробника Legum Technology інтенсифікують процес утворення бульбачок, сприяють фіксації атмосферного азоту та забезпечують рослини рістрегулюючими речовинами. Інокулянт Premium Forte в нормі три літри на тонну та інокулянт Premium в нормі два з половиною кілограма на тонну в сівалку. Якщо вам сподобалося дане відео, поширюйте його, ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали в соціальних мережах. Бажаю нам перемоги, а вам високих врожаїв. Все буде Україна! VitagroPartner. Генеруємо енергію врожайності.